Здуття і закрепи – це не норма. Багато хто звик думати, пройде саме. Але наш організм ніколи не мовчить. Якщо живіт роздувається після кожного прийому їжі, це знак, що їжа не перетравлюється і запускається каскад інших проблем. Якщо ви ходите в туалет рідше, ніж раз на день, тіло тримає токсини, і це відразу відбивається на нашій шкірі, енергії та настрої. Якщо є важкість і сонливість після їжі, це вже сигнал від шлунка та підшлункової, інколи навіть початок інсулінорезистентності. Біль під правим ребром – це печінка і жовчний, під лівим – шлунок чи підшлункова, вище пупка – можливий гастрит чи виразка. А тепер чесно, скільки разів ви переїдали на ніч, пили багато кави, алкоголю чи їли на бігу? Усе це підливає масла у вогонь. Пам'ятайте, проблеми з травленням – це не лише живіт. Хронічна втома, висипання, випадіння волосся, дефіцити, анемія – усе це починається з кишечника. Почніть слухати своє тіло вчасно. Це допоможе уникнути набагато серйозніших проблем. Якщо потрібна моя допомога з підбором добавок чи програм для травлення, пишіть в коментарях або в Дірект слово «травлення», і я обов'язково з вами зв'яжусь. А тут залишайте якийсь коментар про те, чи тема вам актуальна і що вас ще цікавить.